Ми зараз знаходимося на рекреаційному пункті Леляки в Національному природному парку Пирятинський. Національний парк заснований у дві тисячі дев'ятому році, його площа дванадцять з половиною тисяч гектарів. У нас є десяток таких рекреаційних пунктів, де є необхідна інфраструктура, лавочки, бесідки, туалет, роздягалка, почищений пляж. І тут досить зручно провести вихідні для туриста. Це місце, рекреаційний пункт Леляки, знаходиться серед смарагдових оселищ. Це такі типи екосистем, які охороняються Бернською конвенцією і входять до смарагдової мережі Європи. От ми, якщо прислухаємося, то з одної точки можемо почути кілька видів птахів. За спиною зозуля кує, скрикоче очеретянка, чуємо протяжний посвист ремеза. І це все можна доторкнутися до цієї природи прямо у нас на будь-якому рекреаційному пункті. Національний парк Пирятинський перший і єдиний в Україні, для якого розроблений менеджмент-план смарагдового об'єкту. Ми пілотний парк на замовлення Міністерства екології за міжнародним грантом з Європейським Союзом. Ми це робили разом із європейськими партнерами. Уявіть собі, територія парку поділена за типами рослинних угруповань на вісімсот маленьких фрагментиків. І для кожного із цих фрагментів розроблений план, що там можна робити, що не можна робити, і в якому напрямку здійснювати природокористування, щоб зберегти найцінніші угруповання. Дуже важливо, що ми не забороняємо відпочивати на природі, не забороняємо якісь екологічні дружні види діяльності, навіть не, не вся господарська діяльність заборонена. Натомість розвиваємо партнерство із сусідами. В національному парку можна збирати гриби, можна ловити рибу спортивними знаряддями лову. Можна е, займатися велотуризмом чи, коли буде дозвіл, водним туризмом. Є в нас заповідна зона, вона складає дванадцять відсотків парку, куди заборонено ходити. Це дуже глухі, віддалені діляночки, де розмножуються тварини, і там важливо підтримувати такий суворий заповідний режим. Але вони недоступні для звичайного туриста, вони досить далеко, і туди є доступ лише для служби охорони, для того, щоб контролювати, і для науковців парку, для того, щоб здійснювати там наукові дослідження.
Більшість території парку відведена до зони регульованої рекреації, де ви можете відвідувати, милуватись природою, відпочивати і набиратись сили здоров'я.